Увага! Дане відео містить контент з шокуючими кадрами.
Коли це сталося, я вже була у присутності Божій. Моя донька була здорова, у неї не було жодних проблем зі здоров'ям. І знізвідки у неї почалися приступи. Я була налякана цим, тому що це було щось незвичайне. Я ніколи не зустрічалась з подібною ситуацією з кимось у моїй родині або з чимось подібним у своєму житті. Я переживала це вперше. Вона була на третьому місяці вагітності, і її довелося відвести в лікарню швидкої допомоги. Прибувши до лікарні, вони надали їй першу медичну допомогу і госпіталізували її. Її поклали в лікарню, робили різні аналізи. Ми провели в лікарні 3 місяці. За ці 3 місяці ми здали безліч аналізів, і лікарі нічого не виявили. Їхнє заключення було, що це епілепсія та прееклампсія, оскільки вона була вагітна, то і це теж було виявлено. Вони провели багато тестів і повторили їх ще кілька разів. Вони нічого конкретного не могли пояснити. Вона провела багато часу в реанімації. Не підводячись, вона лежала весь цей час там. І там їй ставало набагато гірше. Вона сильно боркалася в ліжку, і мені довелося навіть зв'язати її. Того дня вона так сильно билася в конвульсіях, що її знову забрали і відвезли в спецлікарню. І коли ми приїхали туди, вони дали їй багато ліків. Дуже, дуже багато. Коли ми повернулися з лікарні, у неї був висолоплений язик, вона не могла його сховати. Це були наслідки прийому великій кількості ліків. Тому що вони давали їй ліки, але вони не допомагали. Були також випадки, коли у неї був припадок, вона хотіла вирвати все своє волосся. Вона тягнула, а я її стримувала.
Але сили Делми більше не вистачало. Як боротися зі злом, у якого немає імені, немає рішення?
Коли я побачила свою доньку в такому стані, мені здавалося, що я втратила землю з-під ніг. Одного разу, коли я приїхала, вона була зв'язана. Наступного дня, коли я приїхала, у неї в легенях була вода. Тож їй просвердлили дірку в ребрі. І коли я знову прийшла, переді мною стояло відро, наполовину наповнене кров'ю, наполовину водою. Мені було дуже-дуже боляче.
Тому що нелегко бачити свою доньку здоровою людину, а потім раптом опинитися в такій ситуації. І я вже знала шлях. Я знала вівтар. І я зробила те саме, що й Анна. Я дала обітницю перед Богом. Я прийшла додому і сказала чоловіку: ми зробимо намір обітницю на вівтарі за Сільвію. Тому що це вихід. Тому що я знала, що ніщо в цьому світі, ніщо, ніякі гроші, ніякі статки не викуплять життя людини. І я була впевнена, що Бог нас вшанує. Я хотіла, щоб це зцілення було для Його слави.
Делма піднялася із впевненістю, що Бог зійде і здійснить цю зустріч Сільвії з її чудом.
А я сказала: Боже мій, я не приймаю цього батьку, мою дочку в такій ситуації. Господи, ти вірний, ти достатньо сильний, щоб здійснити чудо. Я так багато бачила вже, скільки чудес Господь зробив. Тож, Господь, тільки ти можеш змінити ситуацію Сильвії. Я спустилася із вівтаря із певненістю. Наступного дня я знову пішла до лікарні. Коли я прийшла туди, лікарка викликала мене і сказала: «Пані Дельма, вам доведеться зробити вибір». Потім вона подивилася на мене і сказала: «Послухайте, для Сильвії ми вже зробили все, що могли для неї. Доведеться обирати. Життя вашої доньки або життя вашої онуки». Я була шокована в той момент. Я стояла і, дивившись на неї серйозно, ось так, і сказала: «Боже мій, як я обиратиму між життям моєї доньки та моєї онуки?» І мені довелося зробити вибір. З тобою все гаразд, дитино? Все добре? Гаразд. Це моя внучка, моя прекрасна онука. Моя донька, не думайте, що вона померла. Вона жива. Диво сталося.
Слава Богу, я сьогодні тут. У мене більше немає жодних приступів. Зараз у мене міцне здоров'я, у моєї дочки теж.
І рішення, яке я прийняла, про яке говорила з лікарем, відбулося, що вони обоє будуть жити, і вони вижили.
Я дуже вдячна Богові, тому що не у багатьох людей є така віра, як була у моєї мами.
зробити цей намір. Я не знаю, що зі мною було б, якби не Дух Святий і не моя мама.
Через 3 дні після того, як дала я обітницю на вівтарі, її виписали з лікарні. Кожного разу, коли нас виписували, вона була в поганому стані, виїжджала на інвалідному візку. А в той день вона вийшла своїми ногами, ще мені допомагала нести речі, посміхалась усім. Перше, що я зробила, це взяла її до церкви і представив біля вівтаря, як робила колись Анна. І Бог вшанував.
І дізнавшись, що моїй мамі доводилось обирати між мною і моєю дочкою, коли ти дізнаєшся про все, що відбувалося, і нічого з цього не пам'ятаєш, абсолютно нічого. Я не пам'ятаю нічого. І коли я дізнаюся про все, що відбувалося, я знаю, що було зі мною. Я бачу, як Бог любить мене. І навіть при тому, що все було так безнадійно, Бог не залишив мене. Він дав мені шанс, не дивлячись на те, що я зробила в минулому. Він пробачив мені і дав мені можливість пізнати Його. Я багато років була в церкві, знаєте, я ніколи не була твердою у вірі. Я ніколи не ставилася серйозно до Божих речей, нехтувала ними. А тепер я розумію, як багато я втратила.
Якби не Святий Дух, я б цього не витримала. У мене не було би структури, щоб пройти через усе, через що я пройшла. Це був Святий Дух, який підтримував мене. У мене було так багато спокою в той самий момент, коли вона переживала припадки. У мене було стільки спокою всередині, тому що я знала, що подолаю цю ситуацію. Я перемогла.
І перемога, яка була досягнута, виявилась більшою, ніж можна було собі уявити. Більше, ніж просто зцілення тіла Сільвії, повноцінне зцілення.
Ніколи більше у моєї доньки не було ніяких приступів. Ніби з нею нічого цього не відбувалося. Сьогодні Сільвія почувається добре, моя маленька онука в порядку. Моя дочка вийшла заміж, вона вийшла заміж за Божого чоловіка, слава Богу! І це все на славу Божу.
Сьогодні я знаю, що таке мати внутрішній мир і справжню радість. Ця радість не минає після всього, що сталося. І тепер я знаю, що таке насправді кампанія, коли ми віддаємо усе своє життя за щось набагато важливіше – мати Духа Святого. Бог врятував не тільки моє тіло, а перш за все мою душу.